Вітаю! Перед початком ролику невеличка агітація. Думаю, кожен вас зіштовхувався або чув про ситуацію булінга українських гравців у нашій грі. Про це розповідають небайдужі гравці у Instagram, YouTube, Twitter, Discord та інші. До цього ж і я закликаю у своєму Instagram та YouTube. Тож і ви приєднуйтесь до активної участі у просуванні ідеї створення власного серверу. Невеличкими кроками ми вже здобуваємо свої цілі. Уже цієї середи були введені деякі можливості з скаргами на гравців у Star Stable, саме на російських серверах. Проте ми вважаємо, що це зовсім маленька часточка того, що розробники гри можуть для нас зробити. Тож, у нашої спілки є прохання. Якщо ви стали свідком булінгу українських гравців на російськомовних серверах, публікуйте це у соціальних мережах з перекладом на англійську мову, а також з хештегом Ukrainian Need SSO Server. Або якщо ви не можете зробити це на своїй сторінці, будь ласка, присилайте мені у особисті повідомлення Discord або Instagram, посилання у описі. Також не забувайте ставити хештеги та лайкати ці хештеги у коментарях під публікаціями оригінальних сторінок Star Stable Online. Це дуже важливо, вони бачать і реагують на наші повідомлення. Якщо ви не байдужі і готові долучатись до чогось більшого задля своєї мети, рекомендую стежити за моїм інстаграмом. Незабаром я опублікую важливий збір інформації задля досягнення цієї мети. Долучайтесь до нашої спілки, щоб у майбутньому комфортно почувати себе у грі. Ну а тепер починаємо. Вітання, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Тож, цього разу до нас повернулась шкідлива Сабіна, та сама темна вершниця, яку ми бачили минулого разу. Також баронеса завітала до фестивалю кінного спорту та щось нам там розкаже. Ця можливість доступна для гравців, які мають 80 разів пройти чемпіонати разом з гоночками на фестивалі кінного спорту. Також повернулась поїздка за маршрутом червоної нитки, ну а також Скотт Батергут повернувся зі своїми тваринками, тож давайте дивитися усе по порядку. Перше, що я хочу подивитися, так це зустріч з баронесою. Мені дуже сильно цікаво, що тут і як відбувається.
Цей момент настав. У мене є важливе оголошення. О, ще й досвід дають. Прикольно. Ой-ой-ой. Яка вона малесенька бабулечка, така зі сумочкою. <laughs> Прикольно, що й ух ти, анімація прикольно, прикольно. Ой, це я. Усім дякую, що прийшли. Як і ви, я дуже рада, що нарешті відвідала цей захід. Цей день неймовірно важливий для мене. Ні, для усіх нас. Я зробила правильне рішення, знайшовши час для відвідання цього маленького фестивалю. Навіть попри відсутність титулованого спонсора, тут чудово підтримують пристрасть до змагань. Що найголовніше, фестиваль подарував мені можливість відшукати найблискучніших вершників на Юрвіку. Катю, мене захопила здатність, з якою ти прагнеш до досягнень. Ти довела свою майстерність не тільки мені, а й усім учасникам фестивалю. Зрозуміло, що дельфін відіграє не меншу роль. Ти б не отримала такого визнання без вірного скакуна. Разом ви перевершили мої очікування, і за це я хочу вручити вам особливу нагороду. Катю, прошу прийняти фірмову стрічку Сільверглейд. За усе моє життя її заслужили лише деякі вершники. Тепер і ти в їх числі. Сподіваюсь, ти і дельфін гідно відсвяткуєте цю подію. Сьогодні ваш день. Прикольно, прикольно. Дякую, дуже файно. Так, а це нібито усе, тут вже нічогесенького немає, тож гаразд. До речі, я забула показати цю стрічку, вона ось такий має вигляд, дуже цікавенько, хоч і не дуже мені подобаються кольори, але тим не менше дуже файно і стильно виглядає на конику, особливо якщо підібрати якийсь гарний аутфітик. Так, ну що, наступною подією у нас є зустріч з Сабіною. Ага, вже навіть так нам пояснюють, так, що свинка бігає. Ну, коротше, це точно Сабіна начворила, бо хто пам'ятає минулого року, щось таке було, і вона нам пропонувала пошкодничати трошки і свинок випустити. Катю, ти чула, що в нас сталося? Усюди бігають свині і творять повний хаос. Можеш допомогти все виправити та переконати, що ніхто не постраждав? Угу. О, 40 досвіду. Нічого собі. Так, свинка, це ти. А, ми її ще не ловимо. Ну, гаразд, так, ось, бачу, щось є. Такс. Ой, вони щось там пишуть. Нас мало не затоптали, але все обійшлось.
<laughs> Прикольно. Так, Герман, що ти скажеш? Ти теж у повному шоці? Ага, тут ми просто допомогли прибрати. Гаразд, гаразд. Так, а куди тут? Ось. Оце свиньки начворили, але вони такі, та, я пам'ятаю, колись приходжу до подруги, вона каже: допоможи свиньку загнати, а то вона вибігла. Це так смішно було бігати з свинею, а вони ще так смішно бігають. Тут маленькі свинки, а там така велика конкретна була. <laughs> Так, щось тут також пише. У нас все добре, дякую, Катю. Прикольно, прикольно. Так, ну що, ми допомогли вам, що ви нам скажете? Дякую, що все виправила. І welcome. Мартіна місце собі не знаходить через те, що свині розбіглися. Можеш їй допомогти? Так, це сім'я Санфельд, як я розумію, судячи з карти. Прикольно, все ж таки і цього року Сабіна теж постаралась, але там, здається, минулого року була можливість або не допомагати їй, або все ж таки відчинити, то <laughs> признавайтесь, хто відчинив, і тепер ми це все робимо. Так. Свині носяться навколо, тому що їм не подобається бути порізно і далеко від дому. Вони стайні тварини і люблять бути поруч із побратимами. І ось, хвіртка не зламана, під парканом жодних проходів немає. Знаєш, що це означає? Когось змусили випустити свиней, хтось не подумав про наслідки для тебе і для свиней. Давайте перший варіант. Цікаво. Ага, ти, схоже, добре опізнана. Може, це твоїх рук справа? Ні, це не я, але, здається, я знаю, хто винен у цьому. <laughs> Вибач, я даремно тебе підозрювала. Від свинячих вересків у мене вже голова кругом. Гаразд, ніколи базікати. Треба зловити свиней і повернути їх додому цілими і неушкодженими. Катю, кажуть, ти і Дельфін умієте добре ловити тварин, що втекли. Спробуєш повернути моїх свиней? <laughs> О, нічого собі досвіду дають. Файно, давайте. Так, що нам тут показують? Тут, типу, свинки мають... А, да, бачу там в кінці. Втекло 5 свиней. Зможеш знайти їх і привезти назад у свинарник. Свині дуже розумні тварини. Приведи свинку до паркану, і вона сама зайде у свинарник. Угу. Свиней ми, коротше, тут ще не ловили в ССОшці. Так, раз тут перша свинка знайдена. Ой, прикольно, як вона бігає за нами. <laughs> Файно. Блін, а інша? Ой, я хочу сфоткатись з ними, як цей, як усіх зловлю, блін, це прикольно. Це щось як, типу, ми збирали Осликів, здається, тільки вони не бігли, а на місці стояли. Блін, це, звісно, це Сабіна натворила просто. От постаралась як тільки можна, ото. Але гаразд. <laughs> Так, свинка, ти де тут? Ой, тут така світленька, прикольна. У них же там ще породи є. Дивно, що тут свинки маленькі, вони всі різні. Та, я знаю про свинок. <laughs> Так, і остання п'ята. Тут чорненька, файно. Прикольно, вони тут... А, тільки дві чорненькі. Ой. Так, коротше, я пішла, напевно, фототись, тому до зустрічі. <laughs> Так, ну, свинок я вже зловила, пофоталась, все гаразд. Біжим, що нам тут скажуть, розкажуть. Так, вона казала до паркану, і вони самі зайдуть. Все гаразд, чудово. Так, що ти нам скажеш? Забула, як тебе звати. Дуже дякую, Катя. О, паньки, які тут дівчата стоять позаду нас. Привіт, Сабіна. Що скажеш? <laughs> Дуже шкода відривати тебе від цього чарівного заняття, але нам настав час поговорити. Давай. А що, за тобою ходити треба? То слухай, давай тут і поговоримо, як то кажуть, на місці <laughs> аварії. Ой, коса в неї така прикольна. Скільки вона її відрощувала? З дитинства чи що? Блін. Куди вона нас веде? Давайте я хоч сфоткаю з нею, чи що на пам'ять. Вона така, блін, вона спить. Сабіна, ну що ти на камеру <laughs> кліпаєш? Випила там чи що? Так, ну гаразд, ну тоді можна очі, звісно, промалювати. Але я ще хочу, де вона не кліпає. Собі, не кліпай. Не кліпай. Скажи, що ти не кліпаєш? О, все нормально. О, та ти що? Яка мужикувата дівка. Вона, можливо, і гарно виглядає, але не для мене. Я люблю тендітність. А ви пишіть у коментарях. Так, ну, ось так. Хоп, щолк. Ще... Ні, не хочу. Тож давай так, слухачу, куди ти нас ведеш? Ми з дельфінчиком не хочемо йти кудись там в угол. <laughs> Ти що, нас бить будеш? Гей, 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 гей. Все? Нарешті. Ти маєш слідувати за мною, а не плестися.
Можемо поговорити тут. Тут ти впевнена, тобі подобається. <laughs> Ну, раз. Трошки якось дивно, але окей. Так, що вона не хоче братись? Отже, у мене дуже щільний розклад, тож мені потрібен лакей. Угу. О. Цей фестиваль просто курам насміх, але я все одно маю право виступити. Дівчата з кінних клубів вічно скаржаться на мене і придумують будь-які причини, щоб мене не допустили. Просто вони знають, що всі призи дістануться мені. Я хотіла натиснути на організаторів фестивалю. Думала вдатися до шантажу, але потім у мене народилася чудова ідея. Що ці дурні задаваки люблять найбільше на світі? Прикраси. Так от, я замовила особливі прикраси, які зроблять цей фестиваль набагато пристойнішим. Якщо я прикрашу фестивальний майданчик, може, мені нарешті дозволять виступити. Принаймні, я увійду в історію фестивалю кінного спорту. Ось за цим ти мені й потрібна. У мене є кілька завдань. З тебе вийде чудовий кур'єр і декоратор. Принаймні досвіду тобі не позичати. Запитуєш, чому ти маєш щось для мене робити? Тому що ти духовна вершниця, і твій обов'язок захищати справедливість. Хіба справедливо відсторонювати від змагань найкращого майстра з виїздки? Захисти мою честь, це буде гарний вчинок. Отже, раз ми домовились, ось перше завдання. Тобі потрібно забрати коробку, яку я замовила. Скажу коли, трішечки пізніше. Угу. І дивись, не ухиляйся від роботи. Інакше я буду дуже незадоволена. Угу. Навіть так. <laughs> Це, як я розумію, все. Так, не сюди. Ось так. Так, Скотт Петергуд і червона нитка. А, ну тобто це буде, напевно, що наступного тижня. Так, а давайте подивимось на перчатки, такі прикольні. Це, напевно, вони підходять під стиль. Блін, тут уже мій кінь спить, <laughs> не Сабіна. Ну, гаразд. Тож, окей, чекаю наступного тижня, що ж там буде за сюрприз. Думаю, там щось буде, ох, шкодливе таке. Ну, побачимо, побачимо. Ну, а тепер їдемо в Мурланд до Скотта Баттергуда, а потім вже до ниточки. Так, тож, Скотт Баттергуд, його тваринки, яких ми будемо шукати тут по Морланду, тож ось там він стоїть, там ми будемо в нього заданку брати пізніше, але, як я розумію, спочатку треба поговорити з там.
Скотт Батергут привів до фестивалю цілу купу наймиліших звірів. Але, судячи з його стривоженого обличчя, щось пішло не так. Дізнайся в нього, що там трапилось. У голові не вкладається, як цього типа взяли працювати в фестивалі. Угу. Ну нічого, чувак трішечки тупанув тут. <laughs> Але тут таке. Тобі, бува, не траплялися тварини, які гуляли самі по собі? Ці тварини вирішили мене зганьбити. Зненацька я вирішив зробити щось хороше, зголосився бути добровольцем на фестивалі, і ось усе пішло шкереберть. До тями не візьму, як ці паршивці втекли, але їх треба повернути, поки мене не прийняли за якогось клоуна на родео. Стривайно. Можливо, це саботаж? Хтось ставить мені палки в колеса? Ні, не може бути. Я подумав про перевертнів, але ще ж не повний місяць. Може, снігова людина? Ні? Хай там як, тварини навряд чи далеко розбіглися. Допоможеш їх повернути? З осликами і лошатами ти впораєшся на раз-два, так би мовити. Вони цікаві і самі за тобою підуть. А ось корови і вівці – це інша справа. М'яко кажучи, самі вони нічого робити не люблять, тож тобі доведеться їх сюди пригнати. <laughs> Скот. Чудово, тільки не кажи нікому, що це я їх загубив, гаразд? А гаразд, гаразд, давай вже, що ти там кажеш ще? Буду вдячна, якщо ти допоможеш знайти хоча б одного з моїх втікачів. У Морланді тваринам складно далеко втекти, тож пошук не займе багато часу. <laughs> Гаразд, так, ну, здається, так, вони десь начебто внизу там знаходяться. І нібито все, я чесно не пам'ятаю, це минулорічний квест, тож, в принципі, думаю, все буде так само. Тому це щось, типу, як на Ранчо Старшайна ми шукаємо також тваринок, ну, ослики, жеребенята, коровки, овечки, <laughs> все по стандарту. Тож вони ось тут так само можуть бігати, тобто, ну, по околицям побігайте Морланда, далеко там наверх вони не побіжуть, на пляж, здається, так само, але на всяк випадок можна, в принципі, пробігтись. Але, думаю, ні, тож зараз скоро, можливо, о, корова, не хочу. Ну, коротше, думаю, по стандарту ви розберете, що там берете завданьку, 4 жетончика, це непогано. Я так, коротше, ведете, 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 і так аж до самого Скотта Батергуда. Але я поїду далі, бо щось мені не хочеться цю корову вести. Он до корова на чемпіонаті загорає. <laughs> Повезло, повезло. Так, далеко відійшла. Угу, гаразд, вона повернулась на місце, коровка. Ще он бачу, хто там. Щось теж.
Прикольно. О, ослик, повезло, повезло. Коротше, ну і так само, по тому ж принципу відводимо туди. О, жеребеня. Юху! <laughs> Два тих, два тих, ну гаразд. Ну, коротше, зібрали, віддали і отримали жетончики, і насолоджуємось життям, ще й досвід коню, і плюс шию. Файно, я вважаю, тож непогана штука. Так, наступне у нас це, відповідно, маршрут червоної нитки. Це, коротше, вже також дуже старенький квест. Якщо вам цікаво прочитати більш детально про нього, ласкаво прошу. Я не хочу його, <laughs> чесно кажучи, вже в сотий раз зачитувати, але ми на цей фестивальчик зможемо поїхати за допомогою спеціальної перевозки, з цим у нас буде трішки простіше. Також в чому заключається ця вся штука? Ми, коротше, беремо завданнячко у дівчини, а відповідно потім клацаємо на табличку, беремо, типу, як завдання ще одне, і їдемо просто по маршруту на самий верх холмику. І тим самим ми виконуємо це завдання і радіємо життю, бо нам дають досвід коня. Ну і заодно, відповідно, що ці наші жетончики, які ми можемо обміняти на тваринок або на одяг. По мірі його проходження можна зловити там багато різних тваринок, всієї такої штуки, тож, думаю, ви розберетесь і, можливо, щось цікавеньке зустрінете. І, відповідно, завершення з цього маршруту забула додати, це вішання червоної ниточки на <laughs> пов'язочці такій, тому ось таким чином все відбувається. Ну, а на цьому я буду з вами прощатись. Велике дякую за перегляд. Напишіть, як вам розеточку баронеси. Дуже цікаво почитати буде ваші коментарі. Ну і до нових зустрічей. Бувайте!